На Біовелі.
Що я вам можу сказати? За одне вам спасіба, що ви розказали правду.
Ага.
Що тут і тяжко, і холодно, і важко піднімати є ці коробки, це все, що обіди безкоштовні, що житло безкоштовне, що більше йде до хорошого.
Угу.
Така в мене обстановка тут. Я, ну, бо от одна жінка прийшла, вона десь була на рибі у Вільнюсі і на мебільній фабриці десь працювала, і приїхала сюди.
Угу.
От вона місяць відпрацювала, і вона знов десь знайшла якусь роботу і приїжджає.
Ну, то є люди, які постійно мігрують, вони якби такі нестабільні.
А я, я не знаю, мені, наприклад, вже сподобалося, я вже собі, ну, ну сподобалося мені та й все. Що все. Оце таке. Так що я вам за роботу вдячна, а нам будемо жити, будемо <laughs> бачити.
Ну, добре, на зв'язочку тоді.
Да, до вересня місяця я точно тут попрацюю. А далі, чи буду тут, чи може знову до вас буду звертатися.
Угу. Добре, як... буду радий, якщо звернетесь, тому що ми працюємо.
Хорошо, все.
Да.
Вам гарного дня і благополуччя, і удачних, і хороших вам людей, щоб до вас зверталися.
Да. Дякую, дякую.
Все, до побачення.
Да, давайте. До побачення. Біовела. Поїхала жінка, я сразу кажу, робота тяжела, надо херячить. Надо херячить. Десь холодно, по-любому будуть тяжести. І вона мені сказала, от е, що каже, спасибо, що ти мені правду розказав. Приїжджають з агенцій, двадцять градусів тепла, легко, тисячу п'ятсот зарабатуєте і так далі. Е, Пише жінка, що не розказуйте, я тут работаю. Нет, е, сразу дали там коментарі і все. Отак працюють великі агенції, де сидять дівчатка і вішають вам лапшу в уши і на уши. Вот. Е, От ви чули тільки що.